Все, що бачилось у цивільного населення, особливо смартфон, одразу це йшло на знищення.
Обмеження на виїзд за межі України осіб чоловічої статі. Ніхто не може сказати, яким законом воно обмежується.
Доданої вартості від цієї постанови немає.
Мишка взагалі десь валяється, клавіатура ось тут на бік.
З маленької літери, з якомога меншої літери.
То можна сказати, що всі оголошення в «Голосі України, вони лише коли якась біда. Тобто про хороше оголошень не буває.
Ні, ні, ви неправильно це розумієте, пане Станіславе. Я вам скажу так. Там оголошення з'являється тоді, коли треба, щоб з'явилося оголошення. Тому що не можна обійтися без того, щоб печатку визнати недійсною чи щось таке. От вона втрачена, визнати недійсною. От тобі треба, коли тобі треба кудись принести щось, що ти це зробив. А де оголошення? Ось оголошення, все, опубліковано. А, ну тоді все, тоді рухаємося далі.
Ну що, тут можна вже сказати, що це в нас, напевно, такий спонтанний випуск ЮрСюру. Ми в нас в офісі, як ви можете побачити, в офісі Головані партнери, де ми всі дуже щасливо працюємо вже дуже багато років. А разом зі мною Артем Терновський, один з наших адвокатів, партнер нашого адвокатського об'єднання. Артем в нас скоротав певний час у, як ти кажеш, у Гостомельській антропології.
Гостомельській антропологічній аномалії, яка утворилася з Ірпінсько-Бучансько-Гостомельської антропологічної аномалії. Аномалія дуже в гарному сенсі, не в тому, не в поганому.
Ну, ми скажемо, що це було до війни таке визначення. Тобто аномалія це не в тому сенсі, що там щось пов'язано з війною.
Так.
Мова йде про київські передмістя і що там якась особлива атмосфера.
Так, взагалі в передмістях буде особлива атмосфера, а в окремих місцях буде вона ще більш особлива. Я не можу це передати словами, але мені здається, що там відбувається щось надзвичайне. Щось таке, якийсь феномен, який ми не можемо наразі описати, але щось відбувається, я це спостерігаю, в цьому беру участь. Шляхом проживання.
Шляхом життя. Проживаю шляхом життя.
Шляхом...
Ну, тут я не можу не спитати, оскільки ти був в тій аномалії у відомі часи, у часи Бучанської трагедії, і Гостомель біда теж не оминула.
Так.
Я знаю, що ти деякий час там провів в укритті.
24 лютого я був в Києві цей день, і потім поїхав, і вже повернувся до Гостомеля, і вже я вибрався звідти 12 березня. Я ж, ну, це переживаю щось на кшталт вже, ну, там, другий раз, тому що це перший раз це було в Донецьку, це Весна 2014 року, початок літа.
Другий раз.
І от коли питають про атмосферу, мені <laughs> завжди згадується відчуття 2014 року в Донецьку, коли дуже багато людей телефонували і питали, як там, як у вас там, як обстановка, як по місцю. А я стою, ну, що я можу побачити? Ну, от людина, будь-яка людина, що вона може побачити? Якийсь радіус, там, я не знаю, скільки, 30, 100, 300 метрів навколо себе може повернутися, щось почути. І от я зазвичай, як мені телефонують, так от воно таке. Оці дні з 25, здається, лютого і до 12 березня вони якось в один день. От, ну, тобто події є, ти розумієш, що ця подія була там цей день, а інша була в інший день. Але віднайти, коли саме це було, в який день, це дуже, дуже важко. Нещодавно, буквально нещодавно я дізнався, були оприлюднені кадри розстрілу цивільних автівок по Варшавській трасі. Це з камер, здається, там якоїсь будівлі, де був магазин. І це відбувалося 25 лютого, а в кількох кілометрах від того місця, де я знаходився. І ну, от цього там не було відчутно.
А як там було із взаємодією з представниками російської окупації?
Ті люди, які там з'явилися, і ті самі люди, навіть які, якщо вони залишилися, через кілька днів вони вже були іншими. Тому що, по-перше, ротація.
Ротація?
По-друге, люди, я так розумію, що вони приїздили туди з одним настроєм, з однією спрямованістю. Потім обставини змінювалися, змінювалися люди, змінювалися обставини. Люди з Гостомелю потрошку виїжджали. Я думаю, що повідомляли, де хто розташовується, з ними щось ставалося. І як мені здається, що найбільша трагедія, вона там відбувалася вже після того, як ми виїхали. Тому що 12 березня це було, здається, це був той день, коли в Турції чи десь були заплановані перемовини якісь.
Перемовини? Так.
І видавалося, що це останній день, коли можливо було виїхати. Я вже коли повернувся, я розмовляв з людиною, яка там лишилася, весь час була. Люди не бажають про це розказувати, але єдине, що кажуть, що дуже добре, що ви виїхали, і особливо, що виїхали жінки. Але перших військових, яких ми побачили, це були наші військові.
Ну, це, ну, явно був лютий, ну, останні дні. Ну, після 24-го, звичайно.
Ну, вже після 24-го.
Тобто люди, ну, наші військові, які проходили там скрізь нас, там хтось їм там щось давав. І вже потім ми бачили військових, ну, як ми розуміли, що з Росії прийшли. Ну, тому, ну, там дуже важко було не зрозуміти, тому що це були георгіївські стрічки.
Угу.
<clears throat> Ну і мова, ну і все таке.
Тобто якоїсь взаємодії ти не стикався з російськими військовими?
Ну, як взаємодія була, тому що в якийсь час приїхала техніка, приїхали озброєні люди. Вони нічого не питали зробити.
Тобто не було якоїсь такої прокламації, щоб хтось там прийшов, сказав, сьогодні тут.
Ні, нічого. Ну, тобто, ну, просто притомна людина розуміє, що тут, як я розумів там здалеку, що це наші, да? Я розумію, що це не наші. Ну, і взаємодія, вона зводилась до чого? Ну, тобто, ну, стоять люди зі зброєю, ну, тобто, ти йдеш в якомусь напряму, і, ну, в якийсь тобі треба зрозуміти, ну, тобто, тобі не полетить там в спину щось.
Угу.
Тобто, от на такому рівні, там, не типу там, а можна мені там щось пройти, можна мені зробити, а просто ти з'ясовуєш, чи, ну, для себе, чи буде для тебе якась небезпека дії.
Коли вони відповідали, чи відчувалося з їхнього боку, можливо, там якийсь стид, чи якась інтонація вибачлива така ось?
Ну, були такі там заяви, типу, може вам там вода потрібна, чи щось там таке. Ну, от таке було. Ну, тобто воно взагалі не в'язалося. Ти приїхав на мою землю <laughs> зі зброєю в руках, ти тут стоїш, ти, ну, від тебе виходить небезпека, і цей контраст, що там, може вам щось там потрібно.
Угу.
Ще був один приклад, коли людина сама по собі починає казати, що, ну, військовий, що та ми там не хотіли там цього зробити, отут ми тут пошкодили.
Це просто без жодного контексту він починає.
Без жодного контексту. Ми просто знаходились в одному просторі, я просто проходив там повз.
Тобто він таку сповідь починає, чи що?
Ну, таке, так. Це, тобто, ну, в нього, з нього це лилося. От з нього.
Тобто він розумів, що щось не те відбувається.
Я його не питав, що як ти міг там, от що ти там. Ні, я просто йшов повз. У нас просто історія була яка? Ну, мобільними телефонами користуватися не можна було з різних причин. А все, що бачилось у цивільного населення, особливо смартфон, одразу це йшло на знищення.
Тобто, якщо людину бачили з мобільним телефоном, її що, вбивали?
Ні, людину вбивали. Я маю на увазі, що
А на знищення телефону?
телефон, все, ти можеш з ним прощатися. Але якщо ти відходиш 500 метрів від цього, йдеш по вулиці, а Гостомель – це переважно там садибна забудова, <laughs> ти бачиш, що людина з забору зі смартфоном виглядає, от, тому що тут зв'язок краще, і він щось там розмовляє, такий, він каже, що обережно, ось, от там, от за рогом. А він не розуміє, а зникло світло, тобто мобільний зв'язок саме в частині передачі даних, це була велика проблема. Тобто його, ну, я б сказав, що не було.
А як грілися? Тобто це ж була ще зима?
А грілися ніяк.
А світло, газ.
Температура поступово падала от в квартирі, в багатоквартирному будинку, вона у нас падала там, що там, з 20 до 18. І от коли ми від'їжджали, це було вже плюс 12.
Угу.
Остання зафіксована температура. Ну, і я, ну, як, одягали на себе в криву. Коли ми виїхали, коли я побачив телевізор, коли я побачив Верещук, яка розказувала всім, як евакуюватися, я дізнався, що, виявляється, була евакуація централізована, з Гостомеля в тому числі. Ну, це був сюрприз, тому що це окрема історія. Інформація, яка там була, от на прикладі Верещук, вона не відповідала дійсності. Я можу сказати, що в той день, ну тобто ми виїхали випадково, тому що ми виїхали, ми побачили машини, поїхали за машинами, машини там зупинилися, там зупинилися, в кінці кінців ми там добралися цим караваном, ми добралися до Бучі. І так, дійсно, з Бучі, з-під міської ради на перехресті там енергетиків і я не пам'ятаю цю вулицю, так, там звідти відбувалася централізована евакуація, а з Гостомеля вона не відбулася.
От як ти думаєш, де ось та межа, як її намацати між необхідністю внутрішньої єдності і того, щоб не давати спуску начальству і чиновництву?
Перше враження, тобто перші акти, які видавалися Кабінетом міністрів, для мене це було, вони були шокуючі. Чому? Тому що, ну, звісно, що один з перших актів був, я не пам'ятаю, як він називається, але це відповідно до закону про воєнний стан, про правовий режим воєнного стану, там заходи, план заходів, які здійснюються.
Правовий режим воєнного стану?
Він, здається, мені датований 24 лютого, як воно і має бути. Єдине, що там не те, це там просто написано, там просто переписаний закон. Ну, от просто, що має бути? Тобто, він має бути не пустий, правильно? Він має бути, це буде певний план заходів, які мають робити, тобто на це мають орієнтуватися, а він такий був написаний.
Ну, Артеме, я думаю, тут потрібно зробити уточнення. Тут Кабмін, на мій погляд, він не є первісним джерелом ось такого викривлення того, як це мало бути за законом. У нас воєнний стан вводиться указом президента і затверджується Верховною Радою. От за законом в указі президента про введення воєнного стану зазначаються права і обов'язки громадян, які передбачені Конституцією, які обмежуються на час воєнного стану.
Так.
От там прям так і написано, які обмежуються.
Так, так.
І, на жаль, от я відкриваю указ президента і бачу там пункт, здається, навіть третій. І там написано, на час воєнного стану можуть обмежуватися.
Так.
І далі йде перелік статей Конституції, які можуть обмежуватися.
Да, і мені до цього не зрозуміло, вони обмежені чи ні?
Так, ну закон обов'язково ставить таку вимогу – зазначити, що обмежується, не наводити туману. Я от заради об'єктивності, я все одно це скажу, тому що це ж у нас, здається, друге введення воєнного стану у сучасній історії України.
Так. Перше було, здається, після ситуації з моряками.
Угу. От, на жаль, напевно, хтось взяв і там щось переписав кудись, тому що у 2000, який це був, кінець 18-го року, здається, на жаль, ну, ми тут об'єктивні, там були такі самі формулювання, але ставки були теж, ну, зовсім інші. І це ж воно тягне за собою одразу цілий пласт. Обмеження на виїзд за межі України осіб чоловічої статі. Ніхто не може сказати, яким законом воно обмежується. Тому що єдиний закон, який це регулює, закон про порядок в'їзду, виїзду, якось він там називається, а там нічого про це немає.
Угу. Ну, я можу сказати так, заради об'єктивності, заради справедливості. Ну, давайте так, там кожні 5 років у нас таке не відбувається. І взагалі в історії сучасної України, от те, що відбулося 24 лютого, навіть за попереджень, за наявності інформації.
Ну, я тут просто сразу хочу сказати, ну от мені це важливо, так, це не відбувається щомісяця. Але нас перед цим нам розповідали про що? Про тривожну валізку.
Ні.
А тривожна валізка, вона ж має бути не тільки там з йодом, чи що там у нас, з теплими речами, вона має бути і в законодавчому пласті.
За всієї цієї об'єктивності і справедливості треба згадати, а коли Кабінет міністрів України мав би зупинитися в цьому?
А саме вчиняти дії, які суперечать частині 2 статті 19 Конституції. Тобто вони робили те, що знаходиться поза їхніми повноваженнями.
Давай артикулюємо більш чітко.
Тому
У чому саме зло у цій дії? Тому те, що переписали з закону постанову Кабінету міністрів. Чому саме це погано?
Тому що закон містить формулювання, що треба зробити. Ну, тобто він окреслює певні межі, ну, тобто напрям, от тут от це зробити, оце зробити. А в плані заходів має бути конкретика. От в цьому напряму із цих десятків пунктів, які там наведені, треба написати, що треба зробити. А там майже формулювання закону були просто покладені в цю таблицю.
Тобто,
Доданої вартості від цієї постанови немає. Вона має бути, а її немає. Вже це вже я з закону це можу прочитати.
ну, ми можемо навести таку аналогію, що є в нас двірник, наприклад. І от до двірника приходить начальник ЖЕКу і каже: завтра прибираєш листя.
Так. Так.
Наступає завтра, двірник бере метлу і каже: сьогодні я уповноважений прибрати листя, йде додому спати.
Так.
А не прибирає листя. Тобто він просто констатує, що його зобов'язано це робити, а нічого конкретного не робить. Це схоже на те?
Ну, я на тлі цієї аналогії я б сказав так, що коли йому приходять і кажуть, ти маєш прибирати лист, двірник має, він знає, де листя, де доріжки, він оце знає. Той знає, що треба це зробити, але може не знає якусь конкретику, де саме там махнути, як саме махнути, як треба, як не треба. А він вже має це зробити, тому що він на цьому рівні, де він має відповідну компетенцію загальну, я маю на увазі. Він знає, де мітла, він знає, де листя, де впадає, де не впадає. Де...
А він замість цього розводить якісь розмови.
Да, а він щось на тому рівні, тож я прибираю листя.
А що ще в нас таке цікаве є в урядовому кур'єрі? Так, ось що нам приглянулася ця стаття у свіженькому суботньому випуску, так?
В останньому, так.
Так, озброїти ноутбуками. Актуально у школах Полтавщини всім учасникам освітнього процесу створили гарні умови для якісного навчання в онлайн режимі. От я дуже люблю, і це, до речі, приклад радянської традиції радянської періодики. Актуально. Тобто те, чому оцінку мають надавати читачі, автор обозначає. Автор позначає. Те, що от зараз, те, що я напишу, це актуально, але воно без пояснення.
Що, а це що, літопис, що там просто пишеться все, і так кажуть, увага, є розділ актуально, там читайте, а все решта, то хто як там чихнув, як їв, як дихав, все, а це актуально. От, ну, воно тут навіщо?
Так. А все інше можна не читати, там, де немає примітки актуально.
Ну, гра з заголовками ця ще там озброїти, що ми кажемо? Ноутбуками. Ну,
Ну, воно ж начебто актуально.
І в тему так заходить. Ми зараз перейдемо на сайт юридичної практики, я не хочу.
Ну нічого.
Тому що там заголовки ми пам'ятаємо, що можна на відмінно навчатися і з дому, якщо в учня є сучасний ноутбук. І щось тут пахне.
Питання. Питання, чи навчається цей учень на відмінно? Відповідь нам це може дати погляд на ноутбук. Сучасний він? Ні. Якщо він сучасний, він може навчатися на відмінно. А якщо ні, що ви скажете, Станіславе?
Він не дуже виглядає сучасним, особливо якщо придивитися до трекпаду, на якому, здається, ночував хтось. Ну, це... Там доріжки.
На ньому не ночували. Це єдина частина, яка активно використовується, і тому вона вільна від шару.
Ну так. Явно не мишка, тому що мишка взагалі десь валяється, клавіатура ось тут на бік. Тобто навіть
Це не від нього. Це сучасний, а то позасучасний.
для фотографії, яка йде в друкований орган Верховної Ради, не можна було прибрати на столі.
Тому що ви помиляєтесь, тому що це урядовий кур'єр.
А, ну так, це інший рівень.
А, це ж Кабінет міністрів, це все інше. Ілюстрації не завжди відповідають тому, що люди хотіли сказати.
Розумієш, я думаю, що це не актуальщина, а це кон'юнктурщина насправді. Тобто навіть на таких от темах озброїти ноутбуками тут і загальний такий мілітарний градус того, що зараз в «Голосі України» в урядовому кур'єрі, я дуже сумніваюся, що це обумовлено такими, ну, чимось щирим. Я думаю, що це просто звичка. Якби зараз в нас, я не знаю, тут був окупаційний режим, ось, ну, це моя думка. Я думаю, що там би були заголовки вже російською, щось там на нові рельси, там, навсігда. Це просто професіонали у своїй справі, у своїй стезі. Я їх особисто не знаю, це лише моє відчуття. Це те, що я писав, можете в телеграмі у мене почитати про спілку письменників. Залишу в описі.
Я хочу повернутися до заголовка, тому що він недороблений. Тому що він не відповідає тренду. Тому що я думаю, що цей матеріал з'явився тому, що була певна тенденція про насичення освіти цими сучасними засобами, які потрібні для того, щоб зараз освітній процес проводився. Я думаю, що недоробка полягає в наступному. Тому що в нас, коли йдеться про допомогу ненці зброєю, це в нас просто Рамштайн. Коли в нас йдеться про допомогу ненці грошима, це в нас фінансовий Рамштайн. Коли йдеться про допомогу в освітньому процесі, це має бути освітній.
Фінансовий Рамштайн, приправлений Байрактаром, Стугною.
Неправильно, це має бути освітній Рамштайн. А Рамштайн треба в лапки. І тоді все буде зрозуміло.
А що ми там ще хотіли звернути увагу на любов до Білорусі?
Да. В нас є, вже неодноразово ми бачимо, і я теж це підтримую, але я не державний засіб масової інформації.
Так що...
Коли згадуються країни-агресор і їх поплічники з маленької літери, з якомога меншої літери.
Ну тут бачимо, що просто
Це зрозуміло. Да. Але вже <clears throat> кілька місяців тому в нас була історія, коли припиняли дію угоди про уникнення подвійного оподаткування з Російською Федерацією.
до речі, угода про взаємний захист інвестицій з Російською Федерацією, якщо я не помиляюсь, є чинною.
Багато чого чинно. Але коли це промотувалося, і, мабуть, на часі, я не знаю, всі матеріали інформаційні у стрічці Кабінету міністрів на їхньому офіційному сайті, у всіх матеріалах урядового кур'єру, всі інформаційні матеріали РФ писалося з маленької літери, Росія писалася з маленької літери, а коли в урядовому кур'єрі публікувалося, оприлюднювалося рішення розпорядження Кабінету міністрів, яким воно вносило на розгляд, а тепер те саме з Білоруссю.
А от ми зараз дивимося.
Ми бачимо, що просто ми подивимося і ми бачимо, що коли йдеться про офіційний документ, це навіть не закон, це навіть не проєкт закону, це просто розпорядження, в якому Кабінет міністрів що вносить на розгляд Верховної Ради свою пропозицію щодо скасування цього. Я не знаю, що їм заважає, що Кабінету міністрів, якщо в нього така щира позиція, що йому заважає тут написати навіть не республіку, а просто Білорусь з маленької літери.
Тому що це супровідний документ до проекту закону, в якому, я не сумніваюсь, Білорусь з великої літери.
Чому подвійні стандарти? Чому ось так? Тому що якщо ми повернемось до цього ж номеру урядового кур'єру і спробуємо пошукати, на щастя, на відміну від «Голосу України», ми можемо пошукати в ньому. І пошукаємо Білорусь, то ми побачимо, що в цьому місці урядовий кур'єр пише з великої літери.
А давай візьмемо більш широко, не юридично. Ось сама ця мода, таке віяння, такий суспільний договір, можна його так назвати, країну-агресора і її головного поплічника, її посадових осіб позначати з маленької літери. Тобто, на мій погляд, я розумію, що це, звісно ж, може бути не дуже популярною, мені це досі ріже око. Так, можна зрозуміти, ми тим самим хочемо показати свою зневагу до агресора, до ворога, за тим, що ми його зневажаємо. І, врешті-решт, дегуманізація противника – це звичайна річ на війні. Тому нічого тут дивного немає.
Однак одночасно можна ж казати, що це штучне зменшення значення і наших перемог, і взагалі здобутків успішних у цій війні. Тому що ми, ну, об'єктивно кажучи, ми воюємо проти конкретної держави.
Це здобуток не з великої літери. Але я думаю, що...
Ми можемо її зневажати.
Так.
Держави пишуться з великої літери, як би ми до них не ставились. І її очільники теж є ну, людьми, напевно, і їх імена пишуться з великої літери. І від того, що ми пишемо їх з маленької, ну, з якогось моменту, коли це було у лютому, можна було це зрозуміти якоюсь емоційністю і, знову ж таки, неписаними правилами. Зараз, коли ми відмовляємося офіційно від перемовин з Путіним, у нас є рішення РНБО про це, де Путін з великої літери теж вказан, то коли ми займаємо вже сильну позицію, чи не є таким дитсадком ось ці ігри з великими і маленькими літерами?
Так. Я не думаю, що це про дитсадок. Це про дещо інше. Ми забуваємо, що деякі речі, вони гострі з обох боків. Ми просто над цим не замислюємося. Тому що багато хто не замислювався, що одна справа, коли ти переміг Путіна з великої літери, а інша справа, коли ти переміг якесь слово, яке не має власної назви під назвою Путін, хто це, іграшка чи щось таке. От я думаю, що просто над цим не замислюються. Я думаю, що відповідь на це питання дає дипломатія. От, тому що ми знаємо, що у повсякденному житті ти можеш не розмовляти, ти можеш уникати спілкування з ворогом і так далі. Але дипломатія – це чи остання, чи передостання штука, яка припиняється. Ну, я не думаю, що це дитячий садок. Я думаю, це те, що ми забуваємо, що ми от саме применшуємо те, що робить зараз ненька і її сини.
Нічого не вартує написати назву країни з маленької літери. Від того ти не стаєш кращою людиною, ти не стаєш там більшим патріотом, і немає такої залежності, що чим з меншої букви, меншим шрифтом ти напишеш слово «Росія», тим більшим патріотом ти є.
Я думаю, що вони, коли писали Білорусь великої літери, вони що її? Підвищували її, вихваляли, показували, як за взірець. Ні! Вони, я впевнений, при всій моїй любові до окремих, я впевнений, що вони не вкладали перевищення їх ролі якесь вихваляння. Просто тому, що воно пишеться, це просто велика літера. Для маленької літери, зменшеної літери є... Для всього є своє місце. Підпишіться, тоді ви отримаєте повідомлення про вихід нового випуску. Так?